Привіт, я Roslaw, і це відео присвячене невдалим малюнкам, невдалим в лапках, і згодом я поясню чому. У цьому відео я зафільмував процес стадіка, копії чорнилами з фотографії. Цього разу це була Тейлор Свіфт. Наперед скажу, що вийшла вона зовсім не схожою на себе, проте це навіть добре. Бо те, що дається нам надто легко в процесі, приводить нас до стагнації, деградації та інших ацій. Цього разу я вирішив спочатку зробити побудову олівцем, а вже потім працювати чорнилами та скляним пером. Наприклад, до цього пару років назад я робив портрет Троя Сівана тонким лінером, но він явно вийшов більш схожий на себе. Вот, хоча я все рівно бачу й деякі проблеми, але ну, то вже деталі. А що стосується невдалих малюнків та чому я вважаю це класним, здебільшого, якщо ми зациклені на кінцевому результаті, це вже програш та дорога в постійну розчарованість. Тому що завжди буде здаватись, що є хтось скіловіший та крутіший за нас. А коли дається надто просто, це також погано, це показник того, що ви перестали розвиватись. А якщо ви орієнтуєтесь на процес, то навіть помилки ви будете сприймати як перевагу, бо це ті моменти, де можна покращуватись. Загалом в англомовному сегменті це називають Fixed Mindset та Growth Mindset. Можливо, згодом я зроблю більш ширше відео про це. О, ну і звичайно, мені було б дуже цікаво дізнатись про ваші улюблені техніки малювання та труднощі, з якими ви стикаєтесь, і як ви їх долаєте. Ну і чому ви надаєте перевагу традиційному чи digital малюванню. Був би радий почути вашу думку, вот. Всім па-па!